Від перехрестя Кругового, це Партизан, і до Кутузова, до перших будинків буде перекрито рух автотранспорту. У нас плануються там роботи по спилюванню дерев, на місці яких буде прокладена тротуарна доріжка.
За інформацією управління житлово-комунального господарства, рух обмежать, починаючи з 30 березня з 9 до 16 години. Об'їзд здійснюватиметься через вулицю Чехова.
До 9 години, поки основний транспорт йде на роботу з роботи і маршрутки приїжджають, ми далі працюємо і з 4 години опять відновлюємо рух, щоб можна було з роботи на роботу.
Планується, що роботи будуть проведені впродовж четверга-п'ятниці. За необхідності їх продовжать у вихідні.
І це буде завтра з 9 ранку дорога закрита. І післязавтра. Якщо за 2 дні вспіють, то так, якщо ні, то можливо і в суботу.
Про перекриття руху автомобільного транспорту повідомлені екстрені служби міста. Зокрема, у цьому мікрорайоні чергуватиме швидка допомога, аби не витрачати час на об'їзд у разі виклику її громадянами.